Психологічна підтримка освітян у час війни є одним із найважливіших завдань системи освіти. В умовах постійної напруги і повітряних тривог саме вчитель залишається прикладом спокою та впевненості для дітей. Тому особливої ваги набувають ініціативи, спрямовані на зміцнення емоційної стійкості педагогічних працівників. Саме з цією метою комунальна установа «Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників» організував міжнародний воркшоп «Резильєнтність та взаємна підтримка в часи війни та кризи». Захід відбувся за підтримки районної адміністрації Трептов-Кепенік у Берліні та Федерального міністерства економічного розвитку Німеччини.
Це дуже необхідно, тому що наша область прикордонна. У нас теж дуже часті повітряні тривоги. І під час цих тривог часто виникають такі різноманітні стресові ситуації, як особисто у кожного громадянина, нашого міста, так і в освітньому процесі, в наших освітян, у вчителів, у батьків, у дітей. І тому обов'язково треба знати, як поводити себе в цій ситуації, яку повинен мати педагог аптечку ресурсів для подолання стресових ситуацій, як реагувати.
В межах проєкту для 15 педагогів із 11 закладів загальної середньої освіти міста провели дводенний тренінг, спрямований на формування навичок психологічної стійкості, розвиток умінь саморегуляції та підтримки колег у стресових ситуаціях.
І в основному вчителі були відібрані з закладів загальної середньої освіти, ті, які вже займалися разом з нами в центрі по австрійському проекту щодо подолання стресу. І це вже вчителі, які навчені, тобто це вчителі-фасилітатори, які вже можуть допомагати своїм колегам і дітям долати різноманітні кризові і такі стресові ситуації, які проходять і під час війни, і в надзвичайному стані, який у нас сьогодні є.
Фасилітаторкою воркшопу «Резильєнтність та взаємна підтримка в часи війни та кризи» стала фрау Імке Гансен.
Тут колеги навчаються, як вони можуть себе регулювати, як вони можуть якби тримати холодну голову в цьому всьому, що відбувається, і одночасно, адекватно і без шкоду допомогти іншим. І це дуже важливо в цих часах. Ми говоримо про те, що це стрес, як ми його відчуваємо. Тому насправді щось, що ми ігноруємо і не відчуваємо, не дозволяємо себе відчувати, ми не можемо регулювати. Так? Значить, щоб регулювати температуру, треба відчувати, що вона якби висока. І тут ми також тренуємо відчувати, так, як оточення впливає на нас, що ми відчуваємо в тілі.
Психологічна стійкість педагогів сьогодні має надзвичайне значення. В умовах постійних повітряних тривог, що супроводжують життя прикордонної Чернігівщини, вчитель потребує не лише професійних, а й емоційних ресурсів.
Педагоги знають, що це досить актуально, тому що у нас уже Є стаття закону про повну загальну середню освіту, де обов'язково для кожного педагогічного працівника введено підвищення кваліфікації саме з подолання, значить, і стресу і надання психоемоційної підтримки. Я вважаю, це дійсно потрібно, а на сьогодні як ніколи.
Учасники тренінгу наголошують, внутрішня рівновага та впевненість педагога безпосередньо впливають на атмосферу в колективі та у класі. Коли вчитель володіє навичками емоційної саморегуляції, він здатен створити середовище довіри та підтримки для своїх вихованців. Саме тому розвиток психологічної резильєнтності педагогів є важливим чинником стабільності освітнього процесу в умовах війни.
Кожен день відбуваються якісь події. Кожен день бувають як радісні моменти, так і погані моменти. І особливо, якщо це негатив, і негатив несеться від дитини, від її батьків, то потрібно подолати цей негатив. Якщо негатив несе сам педагог, то, звісно, дитина не зможе подолати цей критичний момент і вона буде пригнічена.
Такі зустрічі допомагають педагогам краще розуміти власні емоції, долати тривогу і зберігати працездатність навіть у складних життєвих обставинах. Це важливий крок до зміцнення освітньої спільноти, яка щодня тримає свій фронт.